Всім привіт! Мене звати Христина і це відео Back to School. Я вже зробила розворот на серпень, ось він так і виглядає. Е, Три букви в мене жирним шрифтом, а тут е, тоненьким. Воно так гарно сочетається, як на мене. Ідею підглянула у Полі Пай. Зверху тут напишу назву Back to School е, чорною ручкою звичайною. І техніка буде не проста, а штрихами, типу. Ну, ось така перша буква у мене вийшла. Ну, це моя ідея, і, як на мене, дуже чудово. Ось така назва вийшла. Ось. Ну, тут трішки слово не влізло, але нічого. Далі я тут буду писати список речей, які потрібні в школу. Я зроблю у формі таблиці, тому ділю навпіл листок чорною ручкою. Ось так у мене вийшло. Ну і перше це канцелярія. Тут буде в мене канцелярія. Напишу все і розкажу. Ну і саме перше, що нам потрібно, це, звичайна ручка, щоб писати в школі. На мою думку, краще брати кілометрову ручку, її хватає надовго, але ну, з запасом, якщо ви берете ручки, то краще не брати, тому що вони можуть пересохнути і не писати потім. Сюди ще можна дописати олівець простий. Ну і два — це, звичайно, гумка. І ще я дописала коректор. Ну, щоб затирати помилки. Але краще брати не коректор ленту, а точечний. Він кращий, тому що, на мою думку, він кращий, бо він не видно його. Бо лента, то в тебе видно полоску, а точечний то не видно так сильно. Ну, якщо в, в менших класах, то можна дописати ножниці.
Ну і також циркуль. Це обов'язково, навіть в старших класах, тому що мож, можемо креслити на математиці, ну, будь-коли, і ти не знаєш, і він обов'язково потрібен, якби, кожного дня. Так як це канцелярія, то я тут впишу закладки для книг. Ну, якщо ви читаєте книги. Ну, я так. А, а ви пишіть в коментарях. Далі, якщо ми пішли про книги, потрібно обложки для книг. Якщо ви в младших класах, то також можна додати різнокольорові олівці. Ну і обов'язково це щоденник. Тут, думаю, не, ну, не треба пояснювати. Також для школи потрібні зошити в лінійку, в клітку різні. Тому я це пишу. Також може бути, скажу, сказати вам вчителі купити зошити друковані на якийсь окремий предмет. Я це не буду писати, але, ну, вам повинні сказати, типу. Зошити, е, хочу дати пораду, якщо ви в младших класах, перший по четвертий, то зошити вам на дванадцять сторінок. А якщо ви більш старші класи, десь сьомий клас, шостий, то краще брати грубі зошити на від вісімнадцяти, двадцяти чотири, двадцять чотири сторінки до сорока восьми. Так краще, щоб на цілий рік хватило, ніж писати в одному зошиті, потім, ну, на мою думку, так краще в одному зошиті писати, і потім, коли ви будете повторювати стару тему, то він пригодиться. Навіть може пригодитися на З Н О зошит повторити. Також далі я пишу обложки на зошити. Ну, для мене це потрібно, тому що, е, ну, якби зошит так залишається чистим і акуратним. А що саме головне, якщо ви в старших класах, е, вам потрібен транспортир. Ну, це теж обов'язково. Також ще можна додати стругачку і лінійку. Це теж е, необхідно. Ну, в мене на двадцять сантиметрів ось така дерев'яна. Зручна для мене. Може пригодитися Текстовиділителі, фломастери, як же без них? Ну і ще папки і папка, щоб класти свої роботи, ще щось. І також файли, щоб не пом'ялося ваша домашня або конспект, ще щось. Так як е, в школі, е, може, ви вже і не пишете повідомлення про письменників чи ще щось, але я все-таки напишу, це листи А чотири. Е, також можна ще взяти набор е, різнокольорових ручок, щоб малювати або підкреслювати е, щось важливе, писати. Е, краще брати звичайні, не гелеві, бо у гелеві вони розмазуються, і, як на мене, вони звичайні ручки кращі. Ну і далі в нас йде портфель або рюкзак. Як ви його називаєте? Ну, в мене це такий заголовок, ось у другій колонці таблички. Ну і перше, це обов'язково портфель, е, зручний. І, як на мене, якщо ви в младших класах чи в середніх класах, потрібно великий портфель, щоб все вміщалося. Наступне це пенал. Пенал також потрібен великий, щоб вміщалася вся канцелярія, яку ми написали. Ну, я б сказала, що пенал потрібен великий, тому що багато ручок, багато всього і може все не влізти, якби. А далі це коли будемо збирати портфель, або коли ви йдете до школи, ви берете з собою їжу, це ланчбокс. Ну, і, звичайно ж, пляшка з водою або термос з чаєм. Ну, це залежить від кожної людини, що вона хоче. Я зазвичай в школу ношу термос з чаєм теплим. Так, і головне це вологі серветки, якщо ви розумієте мене. Можна ще і сухі серветки. Наприклад, якщо ви пролєте воду чи ще щось. Наступне, я не знаю, чи це обов'язково для вас чи ні, антисептик.
Ну і якщо у вас є фізкультура, а в кожній школі є, тому вам потрібно змінна обув. І для змінної обуві нам потрібен е, якийсь пакет чи ще щось, щоб, ну, щоб її нести в школу, якби. Також, якщо ви йдете на фізкультуру е, і вам зручніше або перевдягатися в роздівалці в школі, або йти е, зразу в школу в, спортив, в спортивному одязі. Це спортивні штани і кофта. Можна взяти комплект, типу, одинакова і спортивні штани, і кофту. Ну і також, якщо ви любите робити зачіски в школі або для школи вдома, то вам обов'язково потрібна резинка і крабик. Ну, як для кого. Ну, і також розчіска чи розчоска. Як ви кажете, пишіть в коментарях. Далі йде альбом. Ну, обов'язково, тому що і в старших, і в младших класах е, всі малюють, якби. Навіть ми ще малюємо. Але різні малюнки, якби. Ну, а якщо ви, типу, робите якісь проєкти, то обов'язково вам потрібні е, великі листи. Не знаю, як ви, а я беру ще й навушники. У мене бездротові, до речі. Для тих, хто в окулярах, в портфель потрібно класти футляр з очками. Рідко коли було, я забувала вдома. Реально. Ну, це рідко було дуже. Ну і останнє, як для мене, це засоби гігієни для дівчат. Як би це культурно сказати, не знаю, але думаю, ви поняли. Пишіть, як вам. І, може, я щось забула, чи ви знаєте щось ще. Пишіть в коментарях. І всім пока!